Вітаю, друзі, підписувачі та глядачі каналу. Що зірки нам віщують на 1 жовтня середу? Дізнаємося від карт Таро у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Поради від вищих сил завжди будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Обов'язково ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Перший варіант означає накопичений досвід, який призвів до настороженості до світу та людей, виснаження від боротьби та самотності після важких випробувань. Коли людина відчуває себе ізольованою від інших, вказує на стійкість та мудрість, на необхідність бути готовим до захисту своїх позицій. У стосунках означає необхідність захищати свої особисті кордони і бути виваженим у виборі партнера. На фінанси та кар'єру вказують на потребу в самостійному управлінні ресурсами та захисту власних досягнень. Знайдіть баланс між усамітненням для саморозвитку та потребою у спілкуванні. А другий варіант вказує на стосунки, що будуються на взаємній підтримці обох партнерів, що робить їх сильнішими для подолання труднощів через любов, співчуття або ж пристрасть. У цих стосунках партнери надихають один одного і роблять сильнішими. Вказує на здатність вирішувати конфлікти мирним шляхом. Зберігайте взаємоповагу до партнера. Пам'ятайте, що справжня сила в стосунках полягає в здатності приборкати свої інстинкти через любов, а не в боротьбі. Третій варіант вказує, що після періоду очікування та зависання настане час радості, успіху та щастя. Початок нового етапу, приходить розуміння та рух вперед. Зупинка є необхідною для того, щоб побачити ситуацію під новим кутом, що призведе до успіху та позитивних змін. Переосмисліть своє ставлення до поточної ситуації. Будьте відкриті до позитивних змін, які прийдуть після періоду паузи. Іноді найкращий шлях до щастя лежить через прийняття обставин і вміння чекати.